Тема нашого проекту – це жіноче лідерство на шляху відбудови України. То сьогодні з активними жінками Острожчини, міста Острога, з жінками, які представляють і державні структури, і просто місцеві активістки, і переміщені жінки виявили бажання сьогодні більш познайомитись із правами жінок, законодавством України, з міжнародним правом і з тим, як проявляти і виховувати в собі лідерські навики, як приймати рішення, як навчитись приймати рішення, такі рішення, які можуть вплинути на ситуацію в громаді, як боротися з насильством, як себе захистити. Тобто ми сьогодні піднімали дуже багато актуальних питань для жінок. Жінки дуже активно працювали, малювали, будували графіки, працювали в командах, представляли свої напрацювання. Тому я вважаю, що сьогодні перший наш тренінг пройшов дуже вдало, а попереду ще дуже багато різноманітних цікавих заходів.
Для мене було дуже цікаво, дуже цікаві люди, знання, які я отримала, нові. Дуже цікаво було, чи я відношуся до лідерів.
Тема дуже складна і непроста, але всі жінки, які тут зібралися, зуміли перевести це в такий легкий захід. Це мені дуже подобається. Я люблю, щоб все було дуже легко. Дякую організаторам, дякую тим, хто мене сюди запросив. Лідерство – це в крові. Це просто от людина живе і всі бачать, що це лідер. Так? Це ти все життя усюди, ти усюди учасник, ти усюди виграєш, ти усюди перший. Ну, так це було зі мною. Я не знаю, як з другими, так це було зі мною.
На наш семінар реєструвалися і записувалися і за телефоном, і просилися прийти сьогодні відвідати наш семінар, наш проект, початок нашого проекту. І на майбутнє ми маємо вже після сьогоднішнього дня вже дуже велику кількість жінок, які самі хочуть взяти участь у проєкті «Жіноче лідерство. Шлях відновлення України». Ось, тому що це пізнавально, це цікаво. В такому форматі тренінгів і семінарів, взагалі жінки, чоловіки, неважливо, учасники і учасниці розкриваються, тому що тут зустрічаються у колі однодумців, тут знайомляться, тут проводять цікавий вільний час. І я думаю, наступні наші заходи в рамках проекту будуть не менш цікавими, тому що нас чекає і фітнес-процедури, і б'юті-процедури, і індивідуальні психологічні консультації, і інші заходи, які ми з нетерпінням чекаємо.